Сьогодні я вам розповім історію, яка мене особисто дуже вразила. Це історія про те, як відрізнити, чи ти живеш за своїм призначенням, чи ні. Знаєте, от <laughs> на власній шкурі знаю, буває там, не знаю, закінчуєш курси маркетолога або наймаєш навіть команду людей, вкладаєшся в таргет, а продукт не продається, а послуги не просуваються. А буває так, як я нещодавно <laughs> дізналась. Я була на Західній Україні, і там ми вирішили піднятися вгору. Сказали, що дуже красива полонина, ви можете піднятися вгору, там на вас чекають красиві краєвиди, ще й можна там якогось сиру спробувати. Ну окей. І ми йшли хвилин сорок п'ять, було достатньо важко, бо це прям так вгору. І людей іде багацько. Поки ми піднімались, нам назустріч спустилось, ну, десь шість сімей, напевно. І от доповзаємо ми на гору, дійсно краса неймовірна, але зверху є малесенька хатинка, така занюхана-занюхана, і там живе дід Василь, <laughs> який ніц не вкладається в маркетинг, але у нього повнісінька повно клієнтів. Ти приходиш до нього, а він тобі приносить сирок спробувати, крафтовий, який він там на місці і робить. У нього там корови, там прям на відкритому вогнищі вони там щось обсмажують, не знаю, коптять, там сир дозріває. Умови взагалі не зрозуміло, де він там спить. І от він приносить тобі цей сир, ти його запитуєш, скільки з мене? А він каже, я просто пригощаю. Все, ти пробуєш той сир, він смачнючий. І у тебе таке відчуття, що ти потрапив, ну, я не знаю, як навіть це описати. Ми настільки втомлюємося від оцієї сучасної буденності, діджиталізації, а тут, знаєте, це таке відчуття, що все справжнє, що ти потрапляєш в якусь іншу реальність паралельну. І до того діда Василя просто ідуть натовпи людей. Як ми про нього дізнались? От просто ми гуляли-гуляли по селу і зустріли якихось людей, просили у них води з колодязя напитися і кажемо, а що тут можна ще подивитися? Вони кажуть, та сходіть ще на полонину, підніміться, там можна сиру спробувати, там можна бануш поїсти. Така, типу, польова кухня. Все. Ніякого тобі інстаграму, ніякого тобі таргету. І головне, щоб до тебе добратися, Треба ще <laughs> пхатися так нормально вгору. Ми ледве доповзли. Люди йдуть, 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 розумієте, до того діда Василя. А він взагалі не будував ніякий бізнес-план, ніяку маркетингову стратегію. Він собі просто там поселився, просто там пасе корів і просто <laughs> робить сир. Все, люди йдуть. І я, знаєте, зрозуміла, так прямо аж таке осяяння було, що коли людина йде своїм шляхом, все буде складатися правильно. Це не означає, що треба сісти, лапки скласти і тобі все на голову впаде. Ні, звичайно, той дідусь теж добряче приклав зусиль, щоб все це налагодити, звичайно. Але просто задайте собі питання, чи не б'єтеся ви, як ота муха об скло? Чи дійсно ви займаєтесь своєю справою? Ну, от і все. І є над чим подумати. Я вам бажаю знайти ту справу, з якою ви будете, знаєте, як коли серфінгом займаєшся, і тебе на хвилі вітер несе, і ніяких зусиль не треба прикладати, щоб рухатись вперед. Головне втриматись і тримати рівновагу. Обіймаю.